Щось таємниче ховається в школі монстрів. Щось шалене. Ми шалені! Монстр, Монстер Хай, Френкіштайн, крута, стильна й гнучка. Посмішка, сила Дракулори, Лагуна блакитна, володарка моря. Клео Деніл шукає скарби. Всі Монстер Хай, супер круті.
Якщо ви дивилися цю рекламу по телеку і вам хотілося, вітаю! Ви прийшли на правильний канал. Monster High – ікони стилю. Перші іграшки неформалки, які одразу після своєї появи на ринку змогли посунути з п'єдесталу Барбі. Це було справді вражаюче, адже білявка у рожевій сукні на той момент існувала вже 50 років і досі не мала конкурентів за популярністю. У Monster High було все: стильний альтушний одяг, трохи кріпових вайбів, шикарна зовнішність та навіть перші фурі. Білява блакитноока Барбі на їхньому фоні видавалася просто прохідною pick-me, тому не дивно, що на самому початку продажів красунь буквально знесли з полиць. Вони були собою, були унікальними і були монстрами. Сьогодні говоримо про Monster High – перші двері у світ неформальної культури для тих дівчат, хто у 2007-му був замалий, аби бути емо.
Twój pierwszy rytuał satanistyczny, zabawkę, która wprowadzi cię w mroczny świat zabawy.
Хлопці, а ви не поспішайте вимикати. Це чудовий шанс краще зрозуміти жінок навколо вас. А ще перевірено, що Monster High і досі заходять дівчатам за 20, тому беріть на замітку як презент. А поки ми не почали, штраф підписка на наш телеграм. Приколи, анонси, бекстейджі та різні попкультурні плюшки чекатимуть вас там. А ще нам потрібна мотивація активніше його вести. Посилання у описі до відео. Як не дивно, головного конкурента та антагоніста Барбі створили власники бренду Барбі – компанія Mattel. Поки ми вели research, виявилося, що Mattel, в принципі, зробили багато чого. Наприклад, Uno, Hot Wheels, більярдну кулю, яка відповідає так, ні чи напевно на питання, і навіть ось цю вежу. Десь ми її вже бачили. Серед усього цього різноманіття у 2010 році з'явилися і вони – ляльки Monster High. За історією, це все діти відомих попкультурних монстрів, які, неочікувано, навчаються у старшій школі міста Нью-Салем. Нью-Салем – найбільш толерантне місце у світі, тому що тут зібралися представники всіх монстрячих рас. Їх тут настільки багато, що ДНД нервово курить під столом. Команда головних героїнь, або ж першої партії ляльок, складалася з Френкі Штайн, доньки Франкенштейна, вампіреси Дракулаури, думаю, самі здогадаєтесь, чия це родичка, перевертня Клодін Вульф, неочікуваної доньки фараона Рамзеса Клео Деніл, нащадка морського монстра Лагуни Блю, доньки канадських зомбі Гулі Елпс та Єтті Ебі Бомінейбл. Пізніше всесвіт розрісся. У ньому з'явилися іграшки хлопці та усілякі колаборації, але про це поговоримо згодом. Наразі родинні дерева дівчат виглядають неповними, тому ми зробили все за Mattel. У родичі Френкі вписуємо цього чувака Сол Ітера. З Дракулаурою явно пов'язані ці тіпи. Фотки зграї Клодін ми теж знайшли. У тусовці Клео явно перебувають вони.
Це явно хтось з родичів Лагуни, а це Ебі. Ну, з Гулією все і так зрозуміло. Але звідки виникла ця очевидно неочевидна ідея? За своєю суттю, Mattel така сама корпорація зла, як і Дісней. Одного дня дядьки з Mattel зрозуміли, їм мало дівчат з початкової школи. Вони хочуть захопити владу і над підлітками. Загалом вони свій план навіть перевиконали. Як вже згадувалось, Monster High заходять із значно старшим представницям жіночої статі. Але повернемось у нульові. Mattel зрозуміли, що Барбі занадто дитяча забавка як для дівчат-підлітків. Тому було прийнято рішення робити щось більш зубасте, у буквальному сенсі. Розробка Monster High почалася у 2007 році. Черговий пруф, що це був найкращий рік в історії людства за кількістю попкультурних приколів. Над ляльками працювали брати Гарет та Даррен Сандер, які до того робили дизайни упаковок для Mattel. До речі, якщо ви не додивлялись наші титри до кінця, повідомляємо: Даррен – тезка нашого дизайнера.
Думай. Де?
Гарет та Даррен розповіли, що ходили у магазини, аби подивитися, що подобається дівчатам-підліткам. Ну, трохи кріпово, так. Тоді вони зрозуміли, що молодим жінкам подобається готична естетика, шипи та черепа. Туди додалась любов Сандерів до Ельвіри, володарки темряви. І таким чином з'явилися перші прототипи Monster High. Перший прототип Френкі не мав канонічної зеленої шкіри. Це обурило дітей, які тестували іграшки, оскільки, як вони вважали, у доньки Франкенштейна не може бути звичайна шкіра. І от у 2010 році виходить перша колекція, яку одразу розкупають майже під нуль. З часом кількість героїв почала зростати шаленими темпами. І вже скоро ми побачили на своїх пузатих телевізорах це.
Хтось новий у компанії Monster High. Несподівана трішки, стильна й спритна, наче кішка. Монстрів з глузду звів, музика її і спів. Королівна і найкраща, безсумнівно. Стильні та круті.
Мрія кожної дівчинки у 2010-х виглядала так. Зрештою, попри те, що мотивом для створення франшизи був заробіток, вона просувала класні наративи: бути різними, приймати і любити свої недоліки, та, як йдеться у слогані, бути собою, бути унікальними і бути монстрами. Наша різноманітна колекція ляльок славить індивідуальність, творчість і силу самовираження. Від зухвалих модниць до моторошно прекрасних істот. Кожна лялька втілює дух відкритості та впевненості в собі. Приєднуйся до нас, щоб обійняти свого внутрішнього монстра і розкрити власний неповторний шарм. Йдеться на сайті. Monster High були чимось суперпрогресивним. Де б ще ви побачили ляльку зомбі чи дівчинку-вовчицю? У Monster High було все: різнокольорова шкіра та волосся, пірсинг, зябра, пазурі, вуха, ікла, хвости, пришиті руки та ноги.
Мясо, матюки, убийства.
И голые сиськи.
Але навіть попри це, їх не оминув лукійський скандал. Monster High звинуватили у типовій для подібних ляльок проблемі – нереалістичних стандартах тіла та дуже відкритому одязі. У наступній хвилі ляльок Mattel виправили це, зробивши спідниці довшими, проте фігури страшно красивих дівчат патч не отримали. Другий конфлікт виник через профіль персонажки Клодін Вулф. Оскільки вона перевертень, у описі зазначено, що їй доводиться частіше голити своє тіло. Це цілком заслужено обурило батьків, які вважали, що така характеристика може викликати комплекси у ще юних дівчат. Окрім того, Гарет Сандер заявив, що у 2015 році Mattel відхилило його пропозицію зробити одного з персонажів гомосексуальним, що було дуже дивним рішенням для цієї франшизи. Попри це, франшиза росла та розвивалась. Окрім ляльок, у всесвіті Monster High з'явився веб-серіал, книжки, ігри та купа різного мерча. Веб-серіал зроблений у найкращих традиціях тайтлів про американську школу. Є новенька Френкі, яка у першій серії зазнає булінгу від місцевої королеви школи. Тут це Клео, а не Стейсі. Зустрічається Клео з найпопулярнішим хлопцем школи – Дьюсом, мама якого, до речі, Медуза Горгона. Перше, що стається з Френкі у новій школі, Клео записує її у самий низ таблиці популярності. Коротше, типові проблеми Америки. Пізніше Френкі стає найкращими подружками з екстравертною Дракулаурою, супердоброю Лагуною та жінкою-головнокомандувачем Клодін. У веб-серіалі є всі доступні кліше: черлідинг, виступ на шкільному концерті, тусовки та червоні стаканчики. Ну і, звичайно ж, відкриваюча мелодія, яка надовго в'їдається у мозок. Вона застрягає настільки, що не забулась і понині, у 2025 році.
Monster, monsters, monsters, so bizarre.
Після веб-серіалу протягом майже 10 років Monster High чекали різні мультфільми, запуски та перезапуски, та навіть мікроаніме. До речі, пісня опенінг у японському перекладі звучить, ну, щонайменше дуже незвично. Щодо книжок, про них є тільки один коментар.
Іди сюди, де я скажу. У 2011 році мені мама купила книжку по Monster High за 40 гривень. Це були абсолютно кончені гроші на той час, я ледве її вмовила. Так от, на першій сторінці там ГГшка, не Френк, якась норміска, розмовляла зі своїми цицьками, яким дала імена. В принципі, тоді я вперше пережила те саме відчуття крінжу, коли роблять вони, а соромно тобі. Ну, теж досвід. У мене цю книжку ще й потім вкрали.
Monster High дуже раптово та швидко спалахнуло, але й так само швидко їхня слава згасла. У 2014 році продажі ляльок знизились. У 2016-му вийшов Rebuild з більш дитячим дизайном, аби знову переключитись на молодшу аудиторію. Через це основна ідея франшизи знецінилась, і ляльки не змогли повторити минулий успіх. У 2018 році бренд Monster High закрився. У 2020-му він ненадовго ожив, випустивши кілька тематичних колаборацій, іграшку Анабель Закляття, Пеннівайза Звоно та ще деяких героїв. У 2022 році вийшла обмежена партія оригінальної серії з 2010 року, і світ колекціонерів вибухнув.
І як в старі добрі часи ляльки були розпродані за лічені хвилини. Під кінець 2023 року вийшло третє покоління Monster High. Це був перезапуск, в якому персонажі мали різні тіла, гендерні ідентичності, сексуальні орієнтації та інше. Дизайни стали більш сучасними та яскравими, і хоча цінності, закладені у бренд, були збережені, самі ляльки втратили свій шарм. Більше ніякої готичної естетики та горорної унікальності. Monster High стали беззубими, просто яскравими ляльками, хай з чудовим посилом. Але, як то кажуть, є ще порох у порохівницях. У 2025 році глобальний гурт KATSEYE випустив кавер та кліп на опенінг Monster High, і це було дійсно круто. Mattel знову довели, що вміють робити унікальне. KATSEYE – це гурт, який складається з дівчат різних рас і вчить нас бути різними, але любити себе. Хто, як не вони, мали б нагадати світу про Monster High. Окрім того, кожна з учасниць гурту отримала свою авторську ляльку. До речі, прямо зараз у Monster High колаба з Чужим. І такого ви точно ще ніколи не бачили. Причини, чому Monster High не змогли повторно відродитися, доволі очевидні. У ті далекі роки ці неймовірні пластикові дівчата викликали у нас стільки емоцій через свою нетиповість. Побачити зелену ляльку зі швами та іклами серед білявих Барбі та норбісних Братц було чимось неймовірним. Вони виділялися в рядах однотипних красунь своєю ексклюзивністю та різноманітністю. Кожна маленька дівчинка могла знайти для себе свого унікального монстра. Monster High показували, що краса буває різна – з тунелями у вухах, блакитною шкірою, фарбованим волоссям і незвичайним характером. Сьогодні, у час свободи самовираження, Monster High перестали бути чимось унікальним та незвичним. Але давайте будемо чесними. Саме завдяки цим лялькам цей час і настав. Ми можемо тільки подякувати Monster High за те, що навчили нас екстремальному самовираженню та не соромитись себе. Задумайтесь, може, ваше рожеве волосся та готична спідниця зародили ще тоді, у 2010 році, коли до рук вперше потрапила Дракулаура? Який з усього цього виходить висновок? А висновок такий, що ця срана Барбі переживе нас всіх. Підписуйтесь, ставте лайки, бийте у дзвони, підтримуйте нас гривенником, а ми побігли шукати ще щось цікаве на шляху ностальгії.